Бруно Ферреро. Короткі історії для душі. 4 січня. Випадок. Молода жінка поверталася з роботи додому автом. Вона вела дуже обережно. Бо машина ж новісенька, лише вчора придбана завдяки ощадливості чоловіка, який відмовляв собі у багатьох речах, аби купити саме цю модель. На запрудженому перехресті. Жінка на хвильку розгубилася, і цього виявилося досить, аби бампером врізатись у машину попереду. Жінка розплакалася, як їй пояснити чоловікові, що сталося. Водій другого авта поставився до неї з розумінням, але пояснив, що потрібно записати номер водійських посвідчень одне одного та інші дані. Жінка стала шукати у пластиковій торбинці свої документи. Звідти випала якась картка. На картці характерним почерком чоловіка було написано: Коли щось трапиться, пам'ятай сонце, що я кохаю тебе, а не авто. Нам варто весь час про це пам'ятати, найважливіші люди, а потім все інше. Ми бо стільки робимо для предметів. Авт, будинків, організацій, матеріального забезпечення, якби то стільки часу і уваги ми присвячували людям, світ був би інший. Ми повинні знайти час на те, щоб вислухати одне одного, щоб подивитися одне одному в очі, щоб разом поплакати, посміятися, поспівчувати, погуляти. Тільки це заберемо до Господа. Себе і свою здатність любити не меблі, не одяг, не тіло. Тато із сином ішли по пасажу, у якому розмістилися численні магазини і дрібні крамнички. Тато ніс велику торбу, наповнену розмаїтими пакунками. Він роздратовано сопів і врешті сказав дитині. Я купив тобі робота, купив футбольний костюм. Що ще маю тобі купити? Візьми мене за руку, попросив хлопчик.